Анна Коршунова. Завтра я буду хоробрим. Жив собі зайчик. Маленький, влітку сіренький, взимку біленький, пухнастенький, вухатенький. Такий, як і всі зайчики, тільки страшенно боягузливий. А ви думали, що всі-всі, ну всі до однісінького зайці боягузи? Дарма, це зовсім не так. Якось заяча сімейка ласувала на галявині дикою морквою, а найменший зайчик сидів під кущем і здригався від кожного звуку. Йому так хотілося моркви, пахучої, розлогої. Висмикнеш з землі, а там солодкий корінець, хрумкий, хрумкий, хрум-хрум. Так хотілося, аж слинка текла, аж у животику бурчало. Але вийти на середину галявини було так страшно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! І він закрив лапками очі. То поряд проджижджала бджілка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! І він затулив лапками вушка. То на дубі заскрикотіла сорока. Ох-ох-ох-ох-ох! Вигукнув зайчик, закотив очі і впав на траву, задерши догори лапки. Це просто біля нього зі старої сосни впала велика шишка. Через кілька хвилин він обережненько розплющив одне око, потім друге. Навколо зібралася уся заяча родина. Тато, мамо, сестрички й братики, дідусь і бабуся. Стоять, гмикають, перезираються, бо ніяк не розуміють, що таке могло трапитися із зайчиком на безпечній сонячній галявині. Раптом із сосни зіскочила білочка. Це я, це я винна, вигукнула вона. Я шишку впустила. Мабуть, вона зайчика по голові стукнула. Бідний, бідний зайчик. Та ні, промовила мама. Шишка ондечки поряд упала. То зайчик від переляку знепритомнів.
Ох і боягуз! Хіба ж можна кожного шереху боятися? Докірливо похитав головою тато. Що ж, коли так, залишайся голодним, якщо боїшся з-під куща носа вистромити. Тато сердито розвернувся і пострибав на протилежний край галявини, де зеленіли густі зарості соковитої конюшини. Мама зітхнула і попрямувала за ним. Братики й сестрички, підсміюючись, і собі розбрелися хто куди. Тільки дідусь стояв і співчутливо дивився на зайчика. Ну, хіба можна бути таким страхополохом, пробурчав дідусь. Еге ж, можна, навіть потрібно. Я в одній книжці прочитав, що всі зайці боягузи. Це закон природи. І я в цьому невинний, ображено відповів зайчик. Неправильна якась твоя книжка. Якщо ти вмієш швидко бігати і так рятуєш своє життя, це ще не означає, що ти боягуз. У когось від природи гострі ікла або роги, якими він оборонитися може. А у нас он які сильні лапи. Коли вже подітись нікуди, такими лаписьками можна брикатися ого-го. А те, що ми зайці-боягузи, то вовки й лисиці навмисно вигадали. Бо наздогнати зайця для них справа нелегка. До речі, відкрию тобі маленький секрет. Я теж колись усього боявся. Як? Не може бути! Вигукнув зайчик. Та й було чому дивуватися. Дідуся вважали в заячій сім'ї наймудрішим і найсміливішим. Так. А потім сказав собі, я буду хоробрим. Навіть зробив собі записочку нагадайку. Написав на аркуші паперу про те, який я сміливий. І повторював це щодня. Спробуй і ти з цього почати. А поки тримай морковинку. Бабуся тобі найсолодшу залишила. Каже, для пробудження сміливості вітаміни не завадять. Прийшов зайчик додому, сів на ліжечко в своїй кімнаті і задумався.
Досить мені вже труситися від переляку, вирішив він. Почну ставати хоробрим завтра ж зранку. А для певності зайчик взяв чималий аркуш паперу, написав на ньому великими червоними буквами «Завтра я буду хоробрим» і повісив на стіні над ліжечком. Наступного ранку зайчик прокинувся рано вранці. Тільки-но відкрив очі й одразу й прочитав: «Завтра я буду хоробрим». А, потягнувся зайчик, це ж завтра. А сьогодні ще можна боятися. Раптом за вікном каркнула ворона. Зайчик так переполошився, що миттю опинився під ліжечком. Він сидів там і трусився від страху, аж поки мама не покликала снідати. Та скільки не гукали зайчика, він не йшов до столу. Ох, як страшно було навіть носика вистромити з-під ліжка. Але ж і під ліжком теж темно й страшно. Отак він і сидів, тремтячи і вирішуючи, де ж безпечніше. Дізнатися, в чому справа, вирішив дідусь. «Ти де, онучку?» – погукав він, прочинивши двері до зайчикової кімнати. «Я-я-я-я, тут-тут-тут-тут-тут», – почулося з-під ліжечка. «Ех ти, боягузько страхопут», – зітхнув дідусь. «Що, знову гілка об вікно шкрябнула?» «А, ворона каркнула. Ясно, ясно. Ти ж обіцяв більше не тремтіти, не жахатися і не страхатися усіляких дрібниць. Еге ж, обіцяв то обіцяв. Але ж твій спосіб не діє, а я все зробив точнісінько, як ти учора радив, промовив зайчик і показав на стіну. Дивись. На стіні висів аркуш паперу з яскравим написом: «Завтра я буду хоробрим». Дідусь посміхнувся у сиві вуса, підійшов і відірвав від паперу шматочок лише з одним словом. «От тепер порядок», – промовив він, – «бо важливу справу не можна відкладати на потім».
Зайчик прочитав напис, випростався й твердим кроком рушив до дверей. За вікном знову каркнула ворона. Він за звичкою присів й озирнувся. На стіні яскравіли великі літери. Хм, подумаєш, розкаркалася, промовив зайчик і почимчикував до столу, де на нього чекав сніданок. Хм, треба ж, одне тільки слово, а як може справі зашкодити, подумав він. А ви здогадалися, що було написано на тому шматочку паперу, який відірвав дідусь? М?